Я не знаю, чи ви полюбляєте цей формат, але мені подобається його знімати. Зараз дуже класні дні, от зараз сипає сніжок, і думала, що це ідеальний день, щоб зняти грудневий влог. Ось забрала вже посилочку із поштомату і будемо зараз розпаковувати і подивимося, яка ж книжечка там є. Але для одної книжечки щось завелика коробочка, ви не думаєте? А зараз побачимо, що там буде. Відкрила. Ого! <laughs> Комусь потрібна допомога. Ось така красунька приїхала до мене. Так, про цю книгу я майже нічого не знаю, тому що анотацію я не читала. От, і лише по відгуках можу сказати, що тут про жіночку Вайлі Кларк. Вона є письменницею трилерів, детективів. І вона приїжджає до хижини безлюдної у завірюху, вона знаходить на дворику замершу дитину і її маму. І, як тут пише, хто вона і від кого втікає разом зі своїм дитям, і чи можуть утікачі довіряти Вайлі. Цікаво. Хоча не знаю, чи вона мені сподобається, і взагалі прогноз такий, що це буде приблизно на четвірку, тому що мені детективи і трилери зараз слабенькі, але почитаємо, побачимо. Ця книжечка на 300 сторінок, тому я думаю, що влог вийде маленьким, але я планую в сніг гуляти, тому що на дворі сніг.
Привіт усім! Я сьогодні до вас майже не під'єднувалася саме у розмовному відео і хочу розповісти про те, що вже прочитала. Зупинилась я на 10 розділі, 80-та сторінка, нібито, наскільки я пам'ятаю. І тут точно можу сказати, що є дві часові лінії, наші дні і 2000-ні. Розповідалась на початку про двох дівчаток, саме це 2000-ні роки, про те, що вони тікають від когось невідомого, який скоро наздожене їх. Потім розповідається про маленьку дитину і матір, які просто там роблять прикраси до Пасхи, а вже там через розділи розповідається нам про наші дні, про письменницю, про яку вже розповідала. Вона проста жінка, яка розвелася з чоловіком, в якої є підліток, син, і вона письменниця і хоче трішки тиші, <laughs> можна так сказати, спокою. Вона знаходить хлопчика маленького, 5 років, і він взагалі з нею ніяк не контактує. Часом потім вона знаходить ще його і матір. Така дивна ситуація, наскільки я зрозуміла, це буде автомобільна аварія. І мені поки дуже цікаво, особливо в наші дні, як вона рішає, <laughs> можна так сказати, всі її проблеми. Але поки не зрозуміло з двома ситуаціями на рахунок тих дівчаток і на рахунок маленької дівчини. Тому буду читати далі, з вами ділитися. На цьому все. Завтрашній день поки взагалі ніяк не планую, щось таке грандіозне, але це з часом побачимо. В принципі, все. Давайте до завтрашнього дня. Па-па. Доброго раночку всім. Це вже другий день влогу. Я захрипла, не знаю, коли я встигла захворіти. П'ю зараз кавусю з корівкою. <laughs> Ось, дов'язую вже другу пару носочків. Ось така перша. Мені не подобається, що нема продовження по нозі, але я щось придумаю з цим. Це мої перші носочки, тому я не дуже хвилююся. Ще з досвідом це все пройде. Тим часом дивлюсь Reading Mary нове відео. Ось, і відпочиваю. На рахунок книжечки. <clears throat> У мене вона дуже-дуже швидко йде. Я навіть не очікувала такого, тому я боюся прочитати її за один день. І влог так би <laughs> не буде якогось такого влогу. І я думаю, що я буду йти сьогодні на пошту забирати книжечку і відразу, напевно, зроблю розпаковку і почну і тут читати книжечку. Тому що вона теж маленька, по суті, і вона зимова. У мене Дюна у нас стоїть. Вона в мене тут стоїть і каже: прочитай мене, а я не можу з нею взятись, бо нема настрою. Це наукова фантастика, і мені взагалі вона Якось я поглядаю на неї, і мені читати взагалі її не хочеться, тому... Ось, мене ще ця книжка не прочитана, і я, напевно, її вже читати не буду, бо мене не тягне. Приєднуюсь до вас у повній <laughs> темноті. Світло мало включити о другій, але вже п'ята. І ні, це не через вимкнення світла, а це через погоду. У нас такий сильний вітер знявся, що обірвав, напевно, десь провода. І тільки зараз нам написали про це, і тільки зараз будуть його лагодити. У нас на одне місто одна бригада. Тобто ми будемо чекати до вечора, якщо включать, то повезе. Тому в мене дуже багато є часу, щоб почитати. Ось. На дворі така погодка. Ще небо світле, але вже не денне. Тому ось так. Прочитала я до 20-го розділу, мені <laughs> залишилось менше половини книги. І більше всього, що або я сьогодні, або завтра вранці я її дочитаю. На пошту я таки не з'їздила, бо світла немає. У нас на Укрпошті інтернету немає, щоб забрати мою посилочку. Та-дам! Світло є вже нарешті, бо думала, не дочекаюсь 6:30. Я спекла печенько какао. Зараз, напевно, останній момент їх засняти, тому що вони розходяться як гарячі пиріжки. Дуже рада, що вони вийшли, дуже рада, що вони сподобались всім. Ось, не заснімала, як його робила. По-перше, світла не було, а по-друге, було купу народу на кухні, тому не хотіла їх якось дратувати цим. Ось, тому вже показую лише <laughs> кінець. Кину вам обов'язково рецепт, дуже смачні, м'які, зараз покажу все на відео. Так, я швиденько до вас прийшла показати носочки. Я так і не показала їх. Я потім ще підзйомку зроблю. Мої перші носочки. <laughs> А, до речі, вони не підійшли Поліні. Полінки трішки ножка велика. Ось, тому нічого, ви на згадку мені, що це мої перші шкарпеточки.
Клас. Далі. У мене придбали дві книжечки, які я взяла на продаж. Ось так запакувала по-святковому. Я вам кажу, що якщо ви продаєте книжки, будь ласка, положіть щось, якусь детальку, як у мене ось така маленька закладинка. Це дуже приємно. От мені до книги положили ось цю закладинку, мені так приємно було. Таку маленьку святкову дрібничку, це взагалі класно. Добре, далі. Я забрала посилку ще одну, як я вам обіцяла. Ось це. І зараз ми її відкриємо. Я цю книгу давно хотіла і нарешті купила. Скотчем запакувала, я боюсь порвати її дуже. Я дочитую цю книжечку, але я, напевно, за сьогодні ще й не дочитаю, залишилось 100 сторінок. Ось, і що я можу сказати взагалі на рахунок цієї книги, що мені дуже подобається, як авторка пише. Ця книжка не маленька, тобто невелика, 300 сторінок, але вона змогла помістити все. Тут, як я вже казала, дві часові лінії і є передісторія. Я коли читала, тільки мені дійшло, але, в принципі, наша авторка до цього і вела. А я взяла участь у боксику таємному і вже готувалась до нього, замовила книжечку і пройшлася трошки по магазинах, придбала декілька таких класних штучок. Я завтра вже все покажу, покажу, як я буду це все запаковувати, книжечку, покажу все, що купила.
Так, я прочитала книгу, мені дуже сподобався кінець, також дуже хороші враження від самої книги. Класно пише авторка, тому що це все дуже просто, легко, зрозуміло, тобто ніякого напрягу на рахунок тексту взагалі немає. Ось, також на рахунок шокування чи якогось здивування ні у мене було на рахунок цієї книги, тому що, в принципі, я про все здогадалася вже на середині книзі, просто хотіла дочитати і дізнатися, чи права я. Тому не було вау-ефекту для мене точно. Але якщо ви початківець і не багато читаєте трилерів і детективів, то я думаю, для вас це буде прикольний досвід. Також, якщо ви хочете розслабитись, відпочити від якихось тяжких трилерів, детективів, просто розслабитись історією, я думаю, вам сподобається. Тут класно розкривається тема материнства, тут розкривається класно тема найкращих подруг, сім'ї і так далі. Це дуже-дуже цікаво. Ось, вже остаточний відгук я залишу, напевно, в кінці відео, а зараз хочу поділитися своїми думками на рахунок цієї книги. Я не знаю, чи братись за цю книгу, тому що залишилось мене взагалі небагато часу. Ось, і думаю, чи починати мені цю книгу, я би хотіла би все-таки створити влог з Кінгом, тому що від Кінга завжди у мене є мандраж якісь моменти, коли хочеться їх якось заснімкувати. Ось, також завжди він може подіяти на мене таким чином, що я буду постійно нервуватися, боятися чи ще щось. Хоча я читала анотацію, в принципі, тут нічого страшного не має відбуватися, але тут цікава анотація. Я більше всього ще почну, але я не знаю, чи я зможу закінчити саме в цьому влозі.
Так, вертаюся із Кременця, віддала, зробила все, що хотіла. Ось, на жаль, кадрів із Кременця дуже мало, тому що я майже не знімала через те, що я була з сестрою, заговорилася, не помітила, як час пройшов швидко дуже. Я трошки розвіялась, трошки прогулялася, і тепер я щаслива. Ось тому іду така на чілі, на розслабоні. І ось так. Хочу трішки підсумувати книгу «Гості проти ночі» Гізер Гуденкауф, тому що я мало що розповіла у влозі, казала, що я підсумкую вже наприкінці відео, і тому я зараз тут, тому я зараз буду це розповідати. А якщо говорити з самого початку, то книга розповідається нам про жіночку Вайлі Ларк, це письменниця, яка пише трилери, детективи, і вона приїжджає до Бердену, це таке містечко маленьке. Ось, щоб дописати свій роман, адже в неї в сім'ї є трішки конфлікти, які зараз їй мішають дописувати твір. Ось, тому вона приїжджає в містечко, і вона знаходить маленького хлопчика на вулиці, а потім вже і його матір. І це насправді дуже-дуже трагічна книга, це дуже така сумна книга. Тут мало щасливих моментів, якщо вже не вважати лише кінець. Ось, але, ну, постійно щось якесь таке дуже тьмяне, яке давить на мене. Я коли читала, було тяжко читати. Я вам раджу її читати. Я, до речі, їй поставила 4, як і прогнозувала. Ось, тому що вона мені сподобалась, але книга насправді на один раз, тому прочитаєте, і навіть якщо вам не сподобається, ви просто не пошкодуєте про це, тому що, по-перше, це досвід, і ви все рівно можете дізнатися щось нове з цієї книги. Тут класно розкривається тема насилля, материнства, кращих подруг, життя без своєї сім'ї. Класно, до речі, атмосфера зими, хуртовина, холод, мороз, погана погода. Знаєте, в такий вечір, коли така сама погода, це ідеальне чтиво, насправді, хоча я не впевнена, чи в нас така буде. Ось, до речі, авторка дуже гарно написала цю книгу, мені просто дуже легко. Так, звичайно, там є деякі нерівності, можна так сказати, але можна проковтнути і далі читати, воно на сюжет мало що впливає, ну, так мені здалося насправді ж. Ось, тому я можу радити всім, хто хоче прочитати. Також я знаю, що в Літері Лесі проводиться марафон, я взяла участь.
І там є такий підпунктик, щоб обкладинка була білою, або не повністю білою, але це був основний її колір. Ось, тому ця книжечка справді підійде. Я багато ще хочу прочитати книг саме з цього марафону, але це така перша книжечка, яка мені сподобалася, і тому я надіюсь, що марафон так і весь пройде, що мені всі книжки сподобаються. Мені цей тиждень дуже сподобався, коли я знімала влог, тому що він дуже був активним. Я і в Кременець з'їздила, я взяла участь у боксику, де ви бачили, як я збирала цей боксик. І також в розпаковках я потім покажу, як його розпакувала. Ось, я надіюсь, що вам теж сподобався, що вам було так само весело, як і мені впродовж цього тижня. Ось, якщо вам сподобався такий формат, якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, чи ви читали цю книгу, чи вам сподобалась книга, чи відео. Якщо не сподобалось, скажіть чому. Ось, це буде дуже-дуже цікаво. У мене наразі все. Я з вами прощаюсь, так можна сказати, але ненадовго. До зустрічі і па-па!